Друзі, вітаю вас! вісімнадцяте вересня. Сьогодні у відео буде знову пекінка та хвороби, які можуть бути особливо при формуванні качана. Розповім, що може бути, які в першу чергу хвороби виникають. У мене деякі були в тому році, поділюся інформацією. Також, що будемо давати, які фунгіциди та що зробити, щоб цього не було. Про все це далі. Я зараз буду говорити за себе, яка хвороба може бути в теплиці. Дивіться, в мене в тому році був переноспороз капусти. Навіть є відео, і я вам його закріплю. Я там детально розповідав і показував. Його варто, варто подивитись. Як його виявити? Досить просто. Потрібно досить рано зайти в теплицю, перевернути листок. І знизу отут такі будуть маслянисті плями. Якщо воно є, ну його добре видно ось тут. То то перші ознаки переноспорозу. Але то зовсім не страшно, якщо його вчасно обробити. Я давав в тому році, капуста була в мене, звісно, набагато менша, я давав Магнікур Energy по інструкції. Один раз обробив і все добре було. Зовсім ніяких ознак не було. Але й скажу ще, потрібно провітрювати гарно. Тобто, дивіться, не потрібно закривати теплицю на ніч, щоб в теплиці було тепле повітря. Потрібно зачекати, щоб вирівняти температуру, що всередині, що за межами теплиці, щоб плюс-мінус було однаково. Тоді до ранку у вас не буде конденсату на листку, тому що конденсат – це перші ознаки якихось там захворювань грибкових. Сьогодні ж я ж... Ні, сьогодні, по правді скажу, обробляти не буду, тому що вже діло йде до вечора. Ближчим часом, як стане на погоду, обробимо квадрісом. Квадрісом обов'язково пройдуся, дам по інструкції шість мілілітрів на п'ять літрів води. Якщо не помиляюсь, так пише. І кожні сім-дванадцять днів пройдусь, ну, разів два точно буде. Я вам скажу навіть так, можна пропустити якесь підживлення, але обробити від хвороб обов'язково потрібно. Переноспороз у мене був. Що ще може бути? Може бути різна плямистість суха, коли на листку якісь там такі плями сухі, потім вони висихають і вона робиться в дірках. Це теж може бути. І, до речі, у мене сьогодні був коментар. Вчора написаний, сьогодні я відповів. Дякую вам. Коментар досить непогано розписали так, інформативно все. І ви писали, що За сутки появились якісь плями. Це явна ознака які, якої, як, ну, якогось грибка, там, захворювання, тому що, ну, брак живлення так не проявляється швидко. Сьогодні закрили нормально, а зранку вже у вас якісь там ознаки на листі є. Це значить про те, що капуста вже захворіла. І то, дивіться, захворіла не в цей період, а вже давно. Просто це вже наслідки хвороби, яка вийшла на листок на поверхню. Тобто воно у вас давно почалося. Що може провокувати це? Це, дивіться, погода та сама. Було жарко днем, потім вночі холодно, ці різкі коливання температур впливають теж. Те, що я казав, провітрювання має бути досить непогане. От і все. Може бути якась інфекція в ґрунті, збудник, іти через кореневу. Ну, тобто потрібно працювати фунгіцидами системними. Тому сьогодні, ну, я, <laughs> не сьогодні, ще раз, ближчим часом обробимо квадрісом. Про магнікур не знаю. Якщо потреба буде, то обробка буде. Ось, до речі, квадріс. Тут ще щось трішки залишилось. Мені, скажу, на дві теплиці вистачить. Ось, друзі, так. Боятися нема чого, якщо завчасно обробити. Квадріс, він такий, знаєте, фунгіцид, там багато різних хвороб він давить на початку, тому профілактика не завадить. По листу можна дати. І бажано давати зранку, годин у десять, і до вечора у вас це все діло провітриться. І можна сміливо закривати теплицю на ніч з сухим листком, щоб він був не вологий. Але все одно, як ти не роби, я знаю по собі, хоч і закриваю теплицю досить пізно, вже коли темно, під ранок все одно листок вологий. Але чим менше на ньому вологи, чим тримається менше, тим менший ризик якогось захворювання. Ось, друзі, такі справи були по пекінській капусті та хворобах. Конкретну хворобу якусь я називати не буду, бо її немає, я просто не знаю. Їх дуже багато, дійсно. Ми їх розбирати сьогодні не будемо. Просто така загальна інформація. Краще обробити фунгіцидом, провітрювання і гарні умови. І все, і все буде добре. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Всім гарних врожаїв. Далі буде і всім пока.